Доброго дня! І сьогодні ми з вами будемо готувати дріжджове безопарне тісто. Воно легке у приготуванні і хоча займає деякий час, але повірте, результат того вартий. Для приготування дріжджового безопарного тіста нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, борошно, воно має бути вищого гатунку і обов'язково просіяне, щоб позбавити його від зайвих домішок та наповнити його киснем, щоб гарно підходило тісто. Дріжджі. У мене дріжджі сухі, можна, звичайно, використовувати пресовані дріжджі. З рідини в мене вода і молоко, також цукор, сіль і олія. У посуд вливаємо воду, додаємо сюди молоко і нагріваємо до температури приблизно тридцять градусів. Це до такого теплого стану. До просіяного борошна додаємо цукор, сіль, дріжджі, перемішую. Тепер вливаю рідину кімнатної температури. Співвідношення рідини до борошна складається в пропорції один до двох. Олію і замішую тісто. Спочатку це роблю ложкою і потім руками. Обминаю і з'єдную його докупи. Тепер викладаю на силіконовий коврик і гарно вимішую приблизно хвилин п'ять-сім до того стану, поки воно не буде липнути до рук. Воно має бути середньої консистенції, не туге. Тому борошно додавати не потрібно. Якщо воно липне до рук, просто змажте їх олією. Все, тісто готове. Коли ми пальчиком отак притискаємо, то ямка в нас залишається. Завдяки тривалому вимішуванню воно стало ніжне, м'яке та еластичне. Тепер посуд посипаємо знизу борошном, кладемо тісто, накриваємо або харчовою плівкою, або рушничком і ставимо в тепле місце підходити на одну годину. Головне, щоб у приміщенні не було протягів. Але ні в якому разі не можна ставити на гаряче, тому що тісто в нас підпариться і дріжджі втратять свою властивість.
Через одну годину від початку бродіння, от бачите, воно піднялося, збільшилося в об'ємі
Приблизно в три рази. З такого тіста вже можна виготовляти вироби, але якщо у вас є час, то бажано його хоча б іще раз обм'яти.
І обминаємо його протягом однієї-двох хвилин. Борошна додати не потрібно, просто обминаємо, наповнюємо його киснем. Якщо у нас борошно сильної клейковини, то під час бродіння його потрібно обминати два рази. Тобто ось я раз обминаю і тоді через сорок хвилин іще раз. Якщо слабкої клейковини, то лише один раз. І знову кладемо у посуд, накриваємо або харчовою плівкою, або рушничком і ставимо в тепле місце підходити. Отже, тісто готове. Воно у нас вже вибродило. Як можна визначити готовність тіста? За якими ознаками? По-перше, воно збільшується в об'ємі у два з половиною-три рази. Поверхня тіста стає опуклою, от якщо ви бачите, опуклою, гладкою. Тісто набуває приємного спиртового запаху і при легкому натискуванні пальцями на поверхні залишається слід, який повільно вирівнюється. Тож тісто наше готове.
Формуємо вироби, розстоюємо приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин і смажимо або випікаємо.
Тож, кому сподобалось моє відео, було для вас повчальним, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Готуйте із задоволенням!